Працював на Малинівському склозаводі оператором склоформувальних машин. Крайня нічна зміна, і вже в п'ять годин ранку подзвонили, що вже обстрілюють Чугуїв. Ну, це зовсім рядом. Ну і змінився зміни, військкомат, і вечором вже займалися обороною Чугуєва. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Я займався забезпеченням артилерійським. Доставляли боєприпаси. Сектор С ми забезпечували. По-справжньому зрозуміло вже зараз, що це війна, тому що це зовсім, ну, зовсім інший масштаб, так сказати. Тому що, ну, стосовно відчуття, е, в принципі, наш підрозділ, от на даний момент, який я в ньому з першого дня війни, і ну, він завжди знаходився на передній лінії. Ну, нам там разочок дали минулої осені, там декілька тижнів відпочити, що ми були в зоні недосягаємості артилерії. Ну, зато потім нам компенсували це, і ми, ну, потріпали нас здорово, так сказати. Найстрашніше тоді, коли є поранені або загиблі, тому що це сумно, дуже сумно. Таке відчуття, як страх, його треба контролювати. Тому що якщо ти не будеш його контролювати, то ти, ти вже майже проіграний. Треба усвідомлювати, що ти робиш, як ти дієш. Завжди треба думати. Я ж не просто так головний сержант, я ж маю якийсь досвід, я декілька років вже присвятив цьому ділу, всьому військовому за всі три періоди. Ну, є таке, як, як раніше казали, долг, да? От я його виконую. Сподіваюсь, що з честю. Ми переміщувались, коли у вересні місяці минулого року почався наступ в Харківській області, в якому ми приймали безпосередню участь. Ну, потім уже це вже Донбас. Там людей багато загинуло, поранених. І ніхто не має нам указувати, що нам тут робити, як нам тут треба робити. Ну, за нами діти, сім'ї, батьки і так далі. Хто як не ми. В першу чергу треба, щоб зупинились бойові дії. Ворог підступний. Не можемо сказати, що він слабий, але ми є українці.